Згадав, коли ти в церкві стоїш, то якщо на тебе вода попала, чи більше води, ти, типа, ти будеш чіткий.
Так. Так.
Ти бачиш, коли таке іде, і ти відчуваєш біля тебе, ти такий, так, щас я, коротше, якось так трохи висунуся за цього чувака. Чуть-чуть в мене попало, це п'ята ранку, такий, я зараз дуплюся. Якщо ти таки все правильно робив, і він так попадав, ти щось кричав, провокував, я такий, є!
Потім завжди, ота я згадую свою бабцю, вона виходила після служби, і вони з подругами, ну, вийобувалися, кого більше священник, типу, ну, окропив.
Я твоя бабця, бро.
І типу, коротше, і, ну, і якщо, розумієш,
Та ти, Люська, та ти вообще суха. Трошки оце, да.
якщо просто, не дай Бог, мою бабу, ну, менше покропили, ніж її подругу, все. Ну, людей, яких, типу, ну, хуйово покропили, і вони перебігали отуда, щоб їх там покропили.
Так,
Ай, клас! Я такого ніколи не хотів.
А я, коротше, в церкву щось ходив, не ходив, а потім десь років, мабуть, 4 до ковіда, мабуть, останній раз. Ну, і я вже так трошки так став відомий, зі мною трошки люди фоткаються. І я такий, ну, схожу, типу, такий, ну, згадаю, як це воно було. І я приходжу, така черга людей, і, ну, така наша величезна, і люди підходять, підходять, я стою, тут одна людина повертається. Клопотенко. Я такий, да, а можна фотку? Я такий, ну давайте одну всі. О, да. І я дивлюся, блядь, починає толпа людей, до мене підбігати, і тут батюшка йде, поняв? Підбігає батюшка, а людям похер на батюшку, і всі біля мене. І він підбігає, типу, він вже підходить до мене, а біля мене стоїть людей 10, я такий, можете? Всі повернулись. Він покропив і далі, можна фотку, можна фотку. Я такий, о, fuck.